На площі майорять десятки синьо-жовтих прапорів. Люди з посмішками на обличчях дивляться, як угору здіймається великий стяг, і вигукують «Слава Україні!». Так, у Житомирі відзначають національне свято – День прапора.
Це символ нашої держави, це символ наших предків, це пам'ять наших предків. І ми сьогодні згадуємо як тих людей, які боролися в сиву давнину за українську незалежність, так і ми через століття продовжуємо під цим же синьо-жовтим прапором боротися за свою суверенність, незалежність і неподільність.
Кольори нашого прапору діти знають змалечку. Синій вгорі, жовтий внизу. І для кожного він означає щось своє.
Для мене прапор України – це оті всі страждання, перипетії, все, що було пережите українським народом, за змогу того, щоб цей прапор зараз знаходився ось там на флагштоку в центрі міста і там висів спокійно.
Ви знаєте, я раніше взагалі не задумувалася про це, а відколи почалася війна, ну, напевно, це якийсь символ нашої свободи, незламності, українського духу.
Синьо-жовті стяги – це перше, що бачать українці, виїжджаючи з окупованих територій. Їх ховають від росіян у найдальші шафки, закопують у землю, ховають зі страхом бути вбитими. Але зберігають, бо це надає сили та віри, що темні часи закінчаться.
І для мене прапор України – це те, що зараз добувається кров'ю на українському сході, і ті сили, які витрачають українці заради того, щоб в майбутньому цей прапор залишався на нашій землі, і ми могли достойно вішати його там, де захочемо, на нашій землі.
Сьогодні у Житомирі традиційно провели велопробіг з прапорами, до якого долучилися як спортсмени, так і інші житомиряни. Фінальною точкою став пішохідний міст, де житомиряни розтягнули великий стяг.
Ну, звичайно, наш прапор, він настільки, настільки гарненький, і це щось таке рідне, і коли ми ось, ну, в Житомирі бачимо таке щось величне, і ну, дійсно це змушує пишатися нашою країною. І я пишаюся, що я живу в цій країні.
Серед посмішок і позитивних емоцій житомиряни не забули про усіх хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну. До пам'ятних меморіалів поклали квіти. З синьо-жовтим прапором українці переживають найкращі та найважчі моменти свого життя. Але він продовжує майоріти над вільними містами і надавати сили на боротьбу. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Попри повномасштабну війну, сьогодні вся Україна вшановує свій головний символ незламності та свободи. Вдруге відзначати День прапора нам доводиться в умовах воєнного стану. Та це не ламає духу українців. Урочистості пройшли і у селі Довжик Оліївської громади Житомирського району. Тут з нагоди свята відкрили флагшток та підняли стяг.
У громаді кажуть, зараз синьо-жовтий прапор – це те, що єднає Україну від сходу до заходу, те, за що бореться наша країна впродовж усієї своєї історії.
На протязі багатьох століть наша країна сражається за свою незалежність і за право бути вільними. Але завдячуючи нашим Збройним силам України, ми сьогодні можемо відчувати себе вільно на своїй рідній землі. Прапор показує нам про незламність нашого духу, незламність наших традицій.
Нехай в цей день прокинеться дух українського народу. Бажаємо здоров'я, сталевого патріотизму, успіхів у здійсненні добрих справ, постійної любові та поваги, добробуту та оптимістичного настрою. Прапор нашої країни несе в собі її історію.
А також прапор нагадує, заради кого ми не маємо права здаватися.
В тій країні коханій моїй, угорі небозвиток самовитий, а внизу колосисті поля, край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля.
У громаді кажуть, планують, аби у кожному населеному пункті стояв такий флашток і пропонують зробити це традицією. Окрім того, з нагоди свята у Довжику відкрили новий спортивний майданчик для гри в міні-футбол за підтримки місцевого бізнесу «Аскона Південь».
Складно не тільки дорослим, складно дітям. І нам дуже захотілося їх підтримати, чимось відволікти, чимось заохотити. І тому ми, згідно з правлінням Оліївської сільської ради, вирішили зробити такий спортивний майданчик для того, щоб наші дітки мали змогу розвиватись, показувати свої досягнення, досягати якихось успіхів і обов'язково перемагати в усіх своїх бажаннях.
Очільник громади говорить, така співпраця – приклад для інших представників бізнесу, адже лише у синергії можна досягти висот. А спорт для дітей – важлива частина розвитку, і його потрібно розвивати.
У нас сьогодні безпосередньо є приклад відповідального бізнесу на території нашої громади. І якби кожен з бізнесменів і ті, хто працює на території нашої громади, долучалися до розвитку нашої громади, можливо б ми більше швидкими темпами розвивалися і мали те, що ми хочемо мати. Ось тому велика подяка підприємству «Аскона Південь» за вкладені кошти для розвитку спорту, для покращення в подальшому здоров'я наших дітей.
Для села Довжик, зізнаються, це надзвичайна подія. І стояти без діла майданчик точно не буде. Вже найближчим часом наберуть групу дітей для занять футболом.
Я опікуюся вже футболом не один рік, і щоразу шукати місця, де пограти, ну це складно, повірте. А на сьогодні ми маємо чудове поле. Також хочу анонсувати. Сьогодні відкриваємо поле. Починаючи з завтрашнього дня, ми оголошуємо набір дітей в групи по заняттю футболом під егідою футбольного клубу «Довжик».
Вже сьогодні з нагоди відкриття майданчику на ньому зіграли перший товариський матч. У поєдинку зустрілися ФК «Довжик» та команда з Новополля. Місцеві футболісти кажуть, тепер грати та тренуватися буде набагато зручніше.
Ну, це поле, воно хороше, воно синтетичне. І на ньому хорошо грати. Буде комфортно, тому що поле тільки збудували, воно новеньке.
Усі заходи з нагоди Дня прапора у Довжику присвятили Збройним силам України, тож збирали кошти на потреби воїнів. Згодом закуплять необхідні речі для наближення нашої перемоги. Житомирська міська рада та батьківський і викладацький колектив 25-го ліцею продовжують шукати компроміс. Останні кажуть, вони занепокоєні довготривалістю процесу, адже за понад 12 місяців їхній навчальний заклад ніяк не змінився. Аби не чекати роками, кажуть, звернулись до вищих керівних органів.
Ми писали лист на президента України, на міністра освіти Арсена Лісового. Також ми писали лист з проханням на уповноваженого президента з прав людини Кулебу. В тому числі ми писали листи на міжнародні організації з тим проханням, щоб нам допомогли у вирішенні нашої проблеми, якщо наразі не може це зробити влада нашого міста.
За цей час міський голова та представники ліцею неодноразово збирались та обговорювали болючі питання. Вчора ж знову зустрілись у сесійній залі. Основною метою було донесення до батьків та викладачів нової інформації, а саме концептуальну ідею розміщення ліцею за рахунок збільшення земельної ділянки.
Поки в мене нема документів від Португалії, я нічого нікому не хотів обіцяти, щоб не казати, що ми там зробимо все інше. На сьогодні в мене є документи, які підтверджують об'єм будівництва, який вони готові зробити. Приблизно через 2 тижні, думаю, ми вам надамо приблизні креслення кількості аудиторії, всього іншого, яке буде. Скажу, що в нас в 25-й гімназії було скільки? 36, якщо не помиляюсь, аудиторій. Правильно? 36 аудиторій. Буде більше. Це я кажу про гімназію перші 9 класи.
Передбачається, що новий заклад матиме два корпуси. В одному буде гімназія, де навчатимуться перші дев'яті класи, у іншому – ліцей для старших класів.
На сьогодні ми бачимо, що Португалія готова підтвердити тих об'ємів, які нам вони підтверджують, нам вистачає, щоб побудувати перші 9 класи і побудувати ліцей. Тому Все нормально, на сьогодні можемо працювати далі.
Та для початку робіт міською радою було винесене рішення про демонтаж зруйнованого ліцею, що стало новиною для батьків. Кажуть, їх про таке не попереджали. Що буде після цього демонтажу, так і не зрозуміло. Тому переймаються та вимагають гарантій.
Нас це рішення обурило, тому що, дивіться, немає жодного рішення про відбудову, про реконструкцію, там, добудову. Є просто рішення демонтаж та списання. Зараз списати і демонтувати можна будь-що. А що буде в майбутньому там построєно, побудовано, це вже буде питання майбутнього, правильно? Для нас важливо, щоб там був саме навчальний заклад, ліцей номер 25 міста Житомира. А тобі ж на даний момент, що це має бути заклад для учнів перших 11 класів, так як є наразі у нас в Україні.
Запропоновані варіанти концепції та проєкту не викликають невдоволень, говорить голова батьківського комітету. Для них головне – зберегти колектив та учнів ліцею. На що міський голова запевняє, вони вже на стадії підписання документів із Португалією, яка займатиметься відбудовою закладу.
Приблизно 2 тижні ми відпрацьовуємо з португальцями цей великий документ, передаємо їм. Кінець вересня десь буде підписання угоди, документів. Після цього проєктування буде займати, я думаю, мінімум півроку, 6-8 місяців. Це проєктування і після цього будівництво. Це приблизно терміни. Щоб побудувати такий об'єкт, з досвіду, це 1,5-2 роки.
Представники 25-го ліцею говорять, аби точно бути впевненими у діях міської ради, їм не вистачає інформації. Адже хоч діалог між сторонами є, багато деталей вирішується без їхньої участі. В свою чергу влада наголошує, завжди відкриті до спілкування. Та поки забирати свій позов із суду батьки не готові, доки не матимуть чітких гарантій. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Напередодні нового навчального року безпека дітей потребує особливої уваги. Тож у рамках парламентського контролю народний депутат Арсеній Пушкаренко оглянув та перевірив стан будівництва модульних укриттів у навчальних закладах Березівської громади. Одне з них на етапі підготовчих робіт.
Спочатку ми розпочинаємо котлован з копання, викопуємо до потрібної глибини, потім це все ущільнюємо і слідуючий процес буде засипання крупним щебнем 40-70. Теж буде укатка після цього і потім будемо складати модуль.
Модульне укриття буде знаходитися на достатній глибині під землею і за рахунок бетонних стін, за словами спеціаліста, буде надійним для переховування. А скористатися ним учні та колектив навчального закладу зможуть з 1 жовтня. В іншому ж населеному пункті укриття вже готове наполовину.
От якраз сьогодні ми бачимо, що йде активне закінчення робіт по встановленню сховища. Кількість осіб, яку може прийняти це сховище, це 150 осіб. Ще сьогодні сюди планується встановити біотуалети, умивальники і все необхідне обладнання для того, щоб тут могли безпечно перебувати дітки.
Закінчити роботи планують до 1 вересня, аби малеча змогла вийти на очне навчання. А який кінцевий вигляд матимуть такі модульні укриття, можна подивитися на прикладі опорного закладу освіти в громаді. Тут будівництво розпочали в липні, і нині стан готовності 100%. Директор ліцею говорить, сховище сприяє тому, що учні повертаються, бо ж раніше ховатися було ніде.
Майже 2 роки не навчались ми, було онлайн навчання, потім ми їздили в іншу школу завдяки автобусу, який надійшов як гуманітарна допомога від Естонії. І тому це є набагато актуальне, оскільки дітей не було багато, діти переходили в інші навчальні заклади. З будівництвом укриття батьки побачили, що укриття буде відкрито, і відповідно почали повертатися до школи. І збільшується кількість дітей.
Голова громади каже, роблять усе, аби діти змогли повернутися за шкільні парти і активно готуються до нового навчального року.
Березівська громада налічує 6 навчальних закладів, 3 з них були без укриттів. Наразі проводяться роботи з метою будівництва сучасних модульних укриттів. Громада готова до початку навчального року. Забезпечені паливом, забезпечені всім необхідним. Саме основне для нас це укриття, і ми їх відкриємо до початку навчального процесу.
За результатами перевірки нардеп говорить, помітно, що громада піклується про безпеку дітей. Разом із тим зазначає, що загальна потреба в укриттях на Житомирщині набагато більша, аніж дозволяє зробити виділена державою субвенція.
На жаль, державна субвенція, ту, яку ми отримали, вона дозволила навіть у співфінансуванні з громадами покрити всього-навсього 8 навчальних закладів. Це критично мало, тому що потреба в нашій області понад 40, і це четверть мільярда. Я особисто звернувся до прем'єр-міністра України з запитом, який був оголошений на засіданні Верховної Ради, для того, щоб була збільшена субвенція для нашої області.
Наразі очікується рішення Кабінету міністрів, однак нардеп запевняє, триматиме це питання на контролі. Окрім того, під час робочого візиту до Березівки оглянули земельну ділянку, яку виділили під дитячий будинок сімейного типу. Його побудують за кошти Естонської республіки, яка відгукнулась на ініціативу першої леді «Адреса дитинства». ДПСТ буде побудовано із використанням сучасних технологій. У міжнародному конкурсі на кращий архітектурний проєкт майбутнього будинку взяли участь 17 українських та естонських архітектурних бюро. Нещодавно оголосили переможця – проєкт «Хата».
Сьогодні в нас 362 ДБСТ за кордоном, близько тисячі всередині країни. І Олена Зеленська, перша леді, ініціювала проект «Адреса дитинства» для того, щоб Повернути і відновити, збудувати нове житло для цих багатодітних родин. Адже ви знаєте, що держава давно проводить політику, що дитина повинна виховуватися вдома, дитина не повинна виховуватися в інтернаті. І, власне, це нормальна світова практика, коли дитина інтегрується в родину, далі інтегрується в суспільство і виховується з родиною, виховується вдома.
Загалом за 3 роки у Житомирській області планують збудувати 8 подібних дитячих будинків сімейного типу.
Сашенька, доставай. Так, що це? Руч. А подиви, які вони класні, яскраві.
Саша разом із сестричками Машою та Дашою дістають із портфелів першокласників ножиці, олівці та зошити. Найдовше погляд затримується на альбомі.
А ще у нас є, Саша якраз дістає, що це таке? Саш, що це таке?
Бом.
Альбом. А що ми будемо в альбомі робити, Саш?
Малювати.
А ти любиш малювати?
Трійнята Ільницькі – це сестрички загиблого десантника 90-го батальйону, кіборга Дмитра Ільницького, який навчався у 3-му ліцеї Житомира. За лічені дні дівчатка підуть до першого класу у ту ж школу, яку закінчив їхній брат.
І виникла ідея дійсно зробити подаруночок. І разом з директором школи, з волонтеркою Тетяною Стражник, з департаментом освіти ми обговорили, що зробити приємно нашим дітям, і вручили актуальні подарунки – це рюкзачок і набор канцелярських необхідних предметів для навчання.
Мама дівчаток Лілія розповідає, обговорень щодо вибору навчального закладу не було.
Як вони тільки народилися, в нас вже зразу ми знали, що наші діти підуть в ту школу, в якій навчався наш син старший.
Саша, Маша та Даша одягаються в однаковий одяг, але за характерами різні. Хтось більш спокійний, хтось навпаки, непосидючий. Але усі троє захоплюються танцями і хочуть до школи. Марійка, наприклад, вміє читати та рахувати.
Я хочу йти до школи перший клас, навчатися нового.
Її ж сестрички цікавляться мистецтвом. Даша гарно малює, а Саша ліпить. Зібрати трьох дівчаток до школи важко, розповідає Лілія, тож допомога дуже доречна.
Це дуже важко підготуватися до школи. Хочу сказати, дякувати нашому меру. Він нам допомогу надав для вирішення соціально-побутових проблем, будемо так говорити, до підготовки школи. От дякуємо нашому департаменту освіти. Він нам поміг з рюкзаками і з канцелярією. Ми зібрали вже, ми готові до школи.
Щасливі дівчата пішли з новими рюкзаками додому, щоб вже за декілька днів повернутися до школи та вперше сісти за парти у ролі учениць.
Для Вероніки песик став справжньою несподіванкою. Разом з рідними вона йшла на виставку собак, а вже на місці виявилось, що один з них чекав на неї.
Вона дуже хотіла цю собачку, в неї було вчора, позавчора день народження. Ми думали, що вона попаде на день народження, але це був для неї сюрприз, вона аж плаче. І ми йшли сюди і їм сказали, що ми просто на виставку прийшли, що нам не дадуть собачку. Вона аж розридалася.
Коли для отримання свого домашнього улюбленця назвали ім'я дівчинки, вона не повірила почутому. Говорить, емоції переповнюють, а випускати з рук нову пухнасту подружку вже не хочеться.
Дуже класний. У мене була вже собачка, але не така, вона у бабушки.
Прошу не лякатися, вам треба буде привчити до туалету.
Дуже подобається.
Собачок породи бішон фрізе отримали сьогодні 16 родин загиблих військовослужбовців. Такий подарунок дітям зробили благодійники, котрі офіційно займаються розведенням таких песиків. Кажуть, це була власна ініціатива і сподіваються, що ці тваринки подарують новим власникам лише хороші емоції.
Це незвичайні емоції. Я думаю, ви будете задоволені і вже раді. Вони до вас дуже звикнуть швиденько, і такі вони ігриві всі, люблять увагу.
Маленьку руденьку красуню отримала Аліса. Мама дівчинки говорить, це буде справжній друг для доньки і спосіб навчитися самостійності, адже будуть навчати самі доглядати за песиком. А нова власниця вже вигадала ім'я для пухнастика та першим ділом хоче нагодувати.
Емоції.
Зефірка.
Назвеш Зефірка, так?
Так.
Скажи свої емоції, чи ти задоволена взагалі?
Я задоволена.
Ти хотіла собаку?
Да, я була рада дуже. Ми погуляємо з ней. І зефірку накормимо.
Міський голова говорить, коли дізнався про таку ініціативу від благодійників, відреагував дуже позитивно, адже сам має схожу собаку та знає, які емоції дарують песики власникам.
В минулому році, коли війна була, ми тоді розуміли, що дітям потрібно щось дати таке, що може їх трошки відволікти. І ми от купили от приблизно таку саму собаку. От купили, і просто от ця величезна купа емоцій, які ці песики дарують і дітям, і скажу і дорослим, коли приходиш пізно з роботи, він тебе вилизує, він по тобі скаче, і зовсім інша там енергетика і в сім'ї. І це дуже потрібно дітям для того, щоб турбуватися про когось. І от звернулися і кажуть, ми хочемо от зробити таку акцію, подарувати от велику кількість таких чудових песиків для того, щоб вони дарували Радість нашим дітям. І це класно.
Така порода відзначається тим, що не линяє, адже має не шерсть, а волосся. Також усі собачки чіповані, вакциновані та мають паспорти. А окрім самих домашніх улюбленців, родини отримали тарілки та переноски. Після отриманих інструкцій від волонтерів щасливі родини із чотирилапими друзями відправились по своїх справах. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.